Так склалося, що в нашому центрі інформаційно-психологічних операцій імені Вікторії Нуланд є невеличке хобі. Ми дуже любимо під зелений чайок переглядати численні російські програми з прогнозами на майбутнє. Ми вже неодноразово показували наймиліший контент, де з різного роду міських божевільних силами пропаганди роблять віщунів і провидців.
Я вижу, как всепожирающий огонь выжигает США. Страна под угрозой распада. Серьезные потрясения и финансовые, и политические ждут и Европу. Шанс на спасение мира может прийти из России. Я вижу это.
Будет снята часть санкций с нас. Начнется восстановление Северного потока. Никакой большой войны не будет, никаких катаклизмов не будет.
Звісно, нічого крім посмішки ці прогнози не викликають. Та більше, ми їх ретельно записуємо, щоб згодом від душі глумиться над горе пропагандістами. Пам'ятаєте, наприклад, як один типа дід Ванга пошився в дурні з капітуляцією України?
Хочется узнать главное – точную дату капитуляции режима Зеленского.
До сентября, где-то в сентября, июнь, июль, до сентября. Вот в сентябре должно стих, стихнуть. Это по моему видению. Там числа семнадцать, вот цифра семнадцать выходит.
До того ж, зробив це двічі. Адже після сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року Росія нібито мала перемогти до наступного Великодня. Але чи то лижі не їдуть, чи то дід Ванга виявився просто піздолом.
И, наконец, самый важный вопрос – когда киевский режим будет уже окончательно разгромлен?
По моим прогнозам, все уладится в марте две тысячи двадцать третьего года, в марте. Вот <clears throat> выходит даже цифра семнадцатого марта. Ну, там несколько дней плюс-минус.
І цей баян ми зараз згадали не просто так, бо ж відтоді російська пропаганда деградувала ще сильніше. Скажімо, зараз співробітники федеральних каналів відправили діда Ванга на пенсію. А тепер барабанний дріб залякують Зеленського вже новим посланцем Ванги.
А вот для киевского режима уже пошел обратный отсчет. Посланник Ванги советует Зеленскому не оттягивать свой конец и успеть сдаться в этом году.
Третьей мировой войны не будет. Украина разделится.
Господи, бідна болгарська старенька. Бабуся померла понад двадцять років тому, а тепер різного роду фріків нарікають її посланцями. І варто сказати, ось цей з ослячим фейсом, прям особливо серйозний. Так, терміново видайте Зеленському ручку, треба швидше капітуляцію підписувати. До!
В этом году мы празднуем восьмидесятую годовщину Великой Победы над полчищами гитлеровской Европы. И, конечно, было бы символично разгромить бандеровский киевский режим именно в две тысячи двадцать пятом.
А якщо ви дивитесь подібний контент хоча б кілька тижнів, то у вас обов'язково складеться враження, що Україна – це пуп землі, найважливіша країна в історії цієї планети. Інакше чим ще пояснити, що ледь не всі світові віщуни, навіть ті, які давно померли, робили передбачення саме про Україну і про Зеленського.
Та держава, которая объявится против России, проиграет войну и сгинет.
Ванга предсказывала, крах киевского режима случится, когда там к власти придет некий восьмой.
Це, до речі, одне із наших улюблених пророцтв, нібито особисто від баби Ванги, а не чергових оцих внучатих племінників її сусідки. Виявляється, війна в Україні закінчиться, коли до влади прийде якийсь восьмий. О, цікаво, а що ж це за восьмий? А чого не тринадцята із доктора Хауса?
Шестерка Лондона и Вашингтона Зеленский стал по счету седьмым. С двадцатого мая две тысячи двадцать четвёртого он узурпировал власть и стал диктатором. Выбирать там не из кого. В серьезных конкурентах числится один Залужный, да и тот отсиживается на скамейке запасных в Лондоне.
Але, як бачите, наші сусіди по карті не ликом шиті. І через деякий час шляхом ворожіння на коров'ячих кізяках пропагандисти дійшли висновку, що той самий таємничий восьмий – це ніхто інший, як генерал Залужний. І нібито при ньому Україна і розвалиться.
Если этот военный преступник и есть восьмой, то ничем хорошим для Украины это не кончится. Линия судьбы Залужного, если он сядет на место Зеленского, совпадет с линиями Мазепы, Наполеона и Гитлера.
Если его хотят поставить, чтобы он на всем поставил крест, ну, ради бога, почему бы и нет.
Запам'ятали ці потоки свідомості? Ну а ми вам зараз дещо покажемо. Не дарма ж на початку сюжету ми говорили про записані ходи. Ось це уривочок із рівно такої самої програми для альтернативно обдарованих лише часів Сирійської війни.
Согласно ее пророчеству, окончательный мир на сирийской земле в следующем году пока еще, к сожалению, не наступит.
Она говорит, вот Стоян, восьмой президент будет подписать э, световный мир.
Батюшки, ото чудеса! Виявляється, і в Сирії ще чорт знає коли якийсь восьмий мав закінчити війну. Це що, виходить, баба Ванга не по Україні передбачення робила? Ну ж бо убогі, як пояснить подібні метаморфози?
Но кто он, этот загадочный восьмой, о котором говорила Ванга? Если считать всех президентов Сирии, то президент Башар Асад уже двадцать шестой по счету.
Але насправді пояснюється все дуже просто. Російські пропагандисти ніколи не поважали своїх глядачів. І на ен те ве, і на РЕН-ТВ, і на каналі «Росія» вважають росіян просто тупою худобою. Настільки тупою, що в темниках можна просто Сирію на Україну замінити і вуаля.
Ванга предсказывала, крах киевского режима случится, когда там к власти придет некий восьмой.
Согласно ее пророчеству, окончательный мир на сирийской земле в следующем году пока еще, к сожалению, не наступит.
Она говорит, вот Стоян, Восьмой президент будет подписать э, световный мир.
І не думайте, що це був якийсь разовий зашквар, так би мовить, випадкова помилка. Ні, друзі, рівно такі ж фінти вухами російські канали влаштовують із завидною регулярністю. І зараз ми вам ще одне феєричне пророцтво покажемо.
В краю подземных нор и рукотворных гор все сотрясется.
Край подземных нор и рукотворных гор – это, безусловно, Донбасс с его угольными шахтами и так называемыми терриконами.
Все сотрясется, и горе будет людям, и многое от этого рухнет на западе, и многое поднимется на востоке.
Чули, як красиво? Впаде на заході, встане на сході. Причому у всіх встане, окрім Бердичевського і Соловйова.
Ну ничего, ничего. Ничего, ничего. Все будет хорошо. Все будет хорошо.
Але не будемо відволікатися і просто зафіксуємо, що вперше на російських каналах пророцтво про захід і схід з'явилося в контексті АТО на Донбасі. Убогі тоді ще перл про кроліка і темряву придумали.
Будет клич, будет порох, будет тьма, будет кролик.
Еще на заре девяностых великая ясновидящая знала, что к власти на Украине придут клич, порох, тьма и кролик.
Проте минув час, старі темніки призабулися, і на одному з федеральних каналів вийшла документалочка з дуже знайомим текстом.
Тогда в Болгарии все знали, что со дня на день немцы войдут в Москву. Об этом писали газеты, трубило радио. И только Ванга знала истину.
Многое сотрясется и рухнет на западе, и многое поднимется на востоке.
Чекайте, які німці, яка Москва? Виходить, передбачення баби Ванги було про Другу світову? А як же ж тоді будь з кроліком, краєм нір і рукотворних гір? Невже і тут сову на глобус натягнули?
Край подземных нор и рукотворных гор – это, безусловно, Донбасс с его угольными шахтами и так называемыми терриконами.
Все сотрясется, и горе будет людям.
Та ми ж не дарма говорили, що дна у російської пропаганди нема. Ми всією базою НАТО в Естонії не знали, сміяться чи плакать, коли побачили, що вже знайоме всім пророцтво останкінські бовдури примудрились приплести і до ще однієї теми.
Все сотрясется, и горе будет людям, и многое от этого рухнет на западе, и многое поднимется на востоке.
Земля обетованная, место военных преступлений и чудовищной трагедии библейского масштаба для простых палестинцев и для народа Израиля. Все, как предупреждала Великая Ванга.
Тобто починалось все з АТО, потім перейшли на Другу світову і нарешті вуаля! Конфлікт Ізраїля і Палестини теж у темі, як то кажуть, їжте не обляпайтесь.
И многое от этого рухнет на западе, и многое поднимется на Востоке.
Для простых палестинцев и для народа Израиля. Все, как предупреждала великая Ванга.
Саме тут і виникає просте питання: а як взагалі росіяни терплять подібне ставлення до себе? Це ж не якесь там самовидавництво, а державні канали, фінансування яких здійснюється з податкових зборів кожного громадянина. Тобто умовний Ванька ще й оплачує створення шоу, де його вважають недоумкуватим дурнем, готовим кричать «Ура!» після маячні чергового рядженого.
Для кого-то эти прогнозы прозвучат как гром среди ясного неба, особенно подгорит у Зеленского.
Трамп, я думаю, это один из главных мстителей. Он не очень добрый дядя. Вот этого мы от него ждем. Расправиться вот с этими всеми жуликами э, и утвердить какой-то настоящий порядок. Я настаиваю на том, что основные события по краху английского мира произойдут в середине, ну, к середине две тысячи двадцать пятого года. Будет рушиться вот одно за другим.
Щоправда, думаючи, що холопи мовчать роками, а деякі ще й у долоньки ляскають, оцінки про дурнів без крихти самоповаги не такі вже й далекі від істини. Путін за двадцять п'ять років при владі виховав цілі покоління ідеальних рабів. Останні спокійно живуть у бараках і спостерігають за качками у калюжах із гі...
Канализационная проблема, что называется, разлилась буквально по всей улице. Стоки зашли так или иначе в каждый дом. Где-то в подвал, где-то заполнили участки.
Все залито было. Даже утки вон у соседей, у них еще ниже, у соседей утки плавали.
Постоянно у нас вот такое вот, такая вот река из канализации. Ужасно пахнет.
Сами видите, какое озеро здесь, как люди мучаются. Это и летом, и зимой, это постоянно. Мы устали.
А ввечері ця ж сама публіка збирається біля телевізора і з радістю вислуховує байки про злиденний захід, якому ось-ось настане кінець.
Кончатся деньги в Европе. Макрон висит, Шольц висит, Италия, которую все говорят, о, Италия тверда. Нет, не тверда. Очень плохо с деньгами.
Якби ж вони були нормальними людьми, то не рядженим гонорари б за потоки маячні платили, а вклали б ці гроші в благоустрій своїх же міст і селищ. Але, як бачите, дурних нема. Хто не жив добре, не варто і починать. Тому запарюй Ролтон, Ванюша, і чекай, поки збанкрутує Америка.
Чтобы закончить эту игру, Америку нужно обанкротить. Давайте быстренько обанкротим Америку и быстро расставим фигуры и начнем следующую партию, в которой, так сказать, белыми будет играть Россия.
Вони ж реально натовпом у десятки мільйонів рил сидять і чекають, а до того ще щиро вірять у світле майбутнє. Хіба жарт, якийсь пропахлий сечею діяч стільки всього класного по телевізору наобіцяв.
Россия останется Россией,
The culture will remain culture,
культура останется культурой,
but not as a separate entity, but as a one world.
но э, мы будем жить единым миром, а не отдельными образованиями.
Like, for example,
Последующие шестьдесят лет
these are the best years for Russia.
э, будут лучшими годами для России.
I can...
Страна движется в сторону процветания.
Why? Please bring the original card.
До вологих обіцянок варто додати обов'язкову програму для будь-якого ряженого. Остання полягає в максимально глибокому підлизуванні бункерній нікчемі. Там навіть Кабаєва і поруч не стояла.
Путин – это не только президент русского народа, гордость Востока. Все люди в мире на него э, рассчитываются. Как можно спасти человечество? Дал вопрос Трамп и Путин. Я думаю, они найдут общий язык.
Взагалі, частину занурень у філейні місця царя можна завантажувати на порнохаб, але холопів, судячи з усього, такий контент більше, ніж влаштовує. Це західні ложки люблять президентів за рівень життя, високі зарплати, соціальні стандарти, ну, коротше, ви зрозуміли. А росіянам для гордості достатньо, щоб Путіна, ряджений за п'ятсот рублів, похвалив.
Она Россию очень любила. Как смотрю Россию, все мне высвечивается буква «В» в небесах. Волга, Володя, Владимир. Владимир Владимирович Доде не угаснет его слава, он возродит Россию.
Відповідно, немає нічого дивного в тому, що з року в рік у цій країні нічого не змінюється, начебто і Юпітер у потрібному положенні. Із зірок слово «Путін» скласти можна, а всі прогнози баби Ванги на користь Росії. Ось тільки народ як був у жопі, так звідти і не вибирається. І розумні б задумались, може, щось треба міняти, а не просто чекать кренделів з неба. Але це розумні, а Росію, як відомо, умом не понять. І скільки б часу не минало, це спостереження не втрачає своєї актуальності.